У футболі немає обмежень. Є лише віра в себе, команда та м'яч. У Запоріжжі створюється команда з амфутболу. І сьогодні її перше тренування. І ми приїхали показати вам, як це тут. Ходімо. Ви дружина гравця?
Так, я дружина гравця.
Клас, ви прийшли його підтримати?
Да, я завжди його підтримую.
Стальна, незалежна.
Так, так, вдохновляю. Щоб у них було велике бажання грати і перемагати.
Да, клас.
Все. Да.
З протезного центру позвонили, сказали, є бажання. Я кажу, є бажання. Треба грати, будемо грати. Ніяких цих преград нема, треба йти і робити. І всім хлопцям, хто з Запоріжжя, молоді, з ампутацією, приходьте грати. Все буде добре.
Микола Іванович, ви є головою Запорізької обласної асоціації футболу. Підкажіть нам, будь ласка, чим відрізняється цей футбол від звичайного?
Звичайно, це також футбол, але він точно відрізняється від звичайного футболу. Тут зовсім інші розміри поля, зовсім інші ворота по розмірах, кількість гравців різна. І, звичайно, що хлопці грають не на протезах, а на спеціальних спортивних милицях.
Коли йшов сюди, я не знав, що буде. Вообще, як воно сьогодні тренування, як організм тіла покаже. Ну, я побачив, що все виходить. Якщо є бажання, все вийде.
Треба займатися спортом, жити далі, вирощувати дітей.
А чи можна приєднатися до команди без спортивного досвіду?
Так, звичайно, ми запрошуємо усіх, хто має бажання, силу духу та віру в себе. Неважливо, який був досвід у тебе до цього.
Чи мали ви раніше досвід у футбол?
Ні, не мав, зовсім не мав.
Це ваша перша гра?
Так.
Нічого собі, круто. Як ви емоції?
Цікаво, цікаво, дуже цікаво.
Важко, складно?
Перший раз важкувато.
Ну, після першої тренування от важкувато, звісно. Рік майже пролежав і ніяких майже фізичних не було навантаження, а зараз от я радий, що я попав сюди, от без всякого радий.
Ваші рідні підтримують якось вас?
Так, звісно.
Це ваша донечка там сидить?
Так, так.
<laughs> Красуня. Ти прийшла підтримати свого батька?
Так, тому що йому зараз дуже потрібна моя підтримка в такій ситуації.
Угу.
Я завжди йому допомагаю, я завжди його підтримую і кажу, що я його люблю. Усе цей час я з ним переписувалась, дзвонила йому.
Постійно була з ним, да, на зв'язку, щоб дізнатися, як він.
Так. Ежедневно.
<laughs> Клас. Оце справжня підтримка, отак вона виглядає. <laughs> Як ви думаєте, ця команда стане вам як родина?
Головне бажання, це найголовніше, і все вийде.
Клас. <laughs> А яка допомога потрібна наразі для реалізації такого масштабного проєкту? Бо, як я розумію, потрібні і автобуси, і форма, і амуніція вся, і навіть їжа, елементарні речі.
Так, звичайно, в першу чергу потрібна фінансова допомога, тому ми запрошуємо спонсорів, донорів, гранти та відповідальний бізнес долучитися до цього справді відповідального проєкту.
Навіть на сьогоднішній тренувці Смотриш на їх очі і бачиш іскринки в очах. Бажаємо, щоб вся спільнота нашого міста приєдналася до нашого проєкту.
Клас. Дякуємо. Віримо в нашу країну, в наше місто.
Ми теж віримо, да. Віримо в наших героїв.
Дякую.
Да, так що слава Україні!
Героям слава.
Да.
Це було перше тренування, і ми точно знаємо, що не останнє, адже в Запоріжжі ампфутбол тільки починається. Якщо ви бажаєте доєднатись до ампфутболу, пишіть в Дірект Запорізькій обласній асоціації футболу.